О, як цікаво! Лист. Вітаємо на велогонці. О, ого! Запрошення на велогонку! Як класно! Татті, Татті! Глянь, ти не повіриш!
Вау!
Уху!
Як весело!
Дуже класно! Вау! Дівчата, дівчата, подивіться, що у мене є!
Вау!
Татті! Агов, Татті! Татті, глянь, що я приніс! От!
Що сталося, Місіфу?
Ай, як боляче!
Ой, пробач, Лілі, я не навмисно.
Нічого страшного, Татті, зі мною все гаразд. Гляньте, скоро відбудеться велогонка. Не можу повірити, але ми усі запрошені! Ура! Я піду шукати свій велосипед, Місіфу. Ти хочеш потренуватися разом? Так, так. Татті, ти з нами?
Хм, ви йдіть першими, а я вас потім наздожену.
Ура!
Ой-ой-ой, як страшно. Я не вмію їздити на велосипеді, але мушу спробувати заради Лілі та Місіфу. Ой, який брудний. Спочатку я його помию.
Що ти робиш?
Мию велосипед, бо збираюся на ньому їздити.
Але ж це мій будиночок.
Пробач, павучку, але мені потрібен мій велосипед.
Але ж ти роками на ньому не каталася.
Я знаю, і це мене дуже лякає.
Окей, окей, не страшно. Пошукаю інше місце в коморі, поки ти не повернеш мені мій будинок.
О, який він тепер чистий. Вдягну шолом. Ура! Вперед! А-а-а! Ауч! Ще раз я не здамся. Ай, здаюся, здаюся! А-а! Боляче! Це гірше, ніж я думала. Воу, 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 рятуйте! Ау! Ау, яка гуля! Дерево з дороги!
Ой-ой-ой, що тут відбувається?
Катастрофа!
Ну добре, тепер я точно впораюся. Тільки не в озеро! Не в озеро! Цей велосипед мене не слухається! Ні-ні-ні, стоп! Як вам пощастило, рибки, ви не їздите на велосипедах. Краще скористаюся магією. Трес, тріс, трас! Це була погана ідея! Рятуйте! Допоможіть! Це дуже високо! Зупиніть мене! А! Маленьке деревце з дороги! Як голова крутиться! Мені таке не подобається! А! Хто-небудь, допоможіть!
Лілі, ти зараз нічого не чула?
Так, Місіфу, здається, хтось потребує допомоги.
На допомогу! Ми повинні їй допомогти.
Допоможіть мені!
О-о! Наші велосипеди не можуть літати. Ми маємо попросити допомоги у містера Монінга.
Гайда! Швидше, будь ласка, я хочу спуститися звідси.
Містере Монін! Містере Монін!
Що сталося, друзі?
Це Татті. Вона не може злізти зі свого велосипеда і їй потрібна допомога.
Зрозуміло. Тоді вона має направлятися сюди, і я її спіймаю.
Гаразд, Місіфу, йдемо за Татті. Дивися, он вона.
Ти не втечеш від нас, чарівний велосипеде. Ми тебе обов'язково спіймаємо.
А! Допоможіть, друзі!
Розслабся, Татті, ми тебе врятуємо.
Так, так!
А от і вони. Треба допомогти Татті. От так.
А! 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 Фу, земля, я так за тобою сумувала.
Ура!
Ура! Дякую вам величезне, містере Монін. Трес, тріс, трас, велосипед нормальним знову стане враз.
Але що сталося, Татті?
Я використала магію, бо не вмію їздити на велосипеді.
Тобі просто треба додаткові колеса.
Велике дякую, містере Монін.
Не хвилюйся, Татті, ми тебе навчимо кататися.
Давай, Татті, тисни на педалі. Потихеньку, потихеньку.
У тебе вже дуже добре виходить, а тепер спробуй сама.
Не залишай мене, мені страшно.
Татті, але якщо у тебе додаткові колеса, ти не зможеш упасти. Молодець, Татті!
Молодець, Татті!
Уперед! Молодець! Браво!
І велогонка починається. Марш!
Молодець, Татті! Так тримати, у тебе вийде!
Молодець, маленька сестричко, ти чемпіон!
Татті! Татті!
Татті!
Татті!
Татті!
Татті!
Татті! Татті!